Я впав.
О, чорт! Ти у безпеці?
Взагалі-то, так, гадаю, що так. Так.
Знаєш, я кину димову гранату на всяк випадок.
Добре, чудово. Ти що, кинув гранату?
Так, димову гранату.
Ні, я бачу по її формі, що це бойова граната.
Знаєш, що я зробив? Я поклав димові гранати у свій рюкзак.
Ага.
Але я не дістав їх.
О, це дратує.
Так.
А що справді дратує, через те, що я впав, я не встигну відповзти.
Так, точно, а я не можу підійти і знову її підняти.
Саме так, тож я точно помру через це.
О, безумовно, ти на 100% у сраці.
Це так дратує.
Трясця, я. Вибач, чувак. Напевно, я просто візьму потрібні речі і.
О, ти не будеш виходити з гри?
Ну, ні. Лишилося всього 60.
Саме так, гра зайшла не так далеко. Я думав, ти вийдеш з неї.
Що? Ну, гадаю, це залежить від точки зору.
Ну, я думав, що іншою причиною могло би бути те, що я помер через тебе.
О, гей, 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 я не хочу гратися у цю гру звинувачень. Він сказав, вона сказала. Думаю, що сталося, те сталося. Це вже в минулому. Ми обидва трохи винні.
Ну, справа у тому, що це точно твоя провина.
Так, саме тому я кажу, що ми обидва винні. Бо так, я кинув гранату, але ти був прямо там, куди вона впала. Це було твоє розташування. А також.
О, годі, у цьому немає жодного сенсу у твоїй логіці.
Зрештою, я думаю, що найкращим рішенням буде, якщо я просто продовжу грати.
І ти не хочеш вийти?
Друже, мені так шкода, що так трапилось.
О, я бачу, як тобі шкода, я бачу.
Я, трясця, сам не свій через це.
Так.
Ну, але я гадаю, що єдиним для мене варіантом було взяти з тебе лут і.
Ну, є ще один варіант, де ми обидва виходимо і починаємо нову гру. Так.
Ну, знаєш, навряд чи це дієвий варіант, тому що. Бо я зараз в топ-60.
Гаразд, друже. Ну, щасти, сподіваюся, ти отримаєш обід з курки, сраний вилупку.
Так, дякую.
Ага, щасти, шматок ти лайна.
Так, вибач.
Та все добре. Щасти. Вітаю, друзі, дякую за перегляд. Пам'ятайте, що можна підписатися. Кнопка ось тут, якщо захочете підписатися. Прямо піді мною.